Футбол він ніколи не надоїдає, да, Ліза? А хто м'ячик буде брати? Хто м'ячик буде брати? А? Бери, каштася, м'ячик. М'ячик переходить до каштанчика, але більше на м'ячик ніхто не претендує, то ми, тому ми чухаємо ним зубки. Ну, ну, а там цікавіше відбувається, тому ми кинули м'ячик і побігли туди, де дівчатка граються. О, а ти не перепутав Лізу з Пашою? Не переплутав Лізу з Пашою? А ну дивіться, що там. І це мале. І мале в центрі уваги. Речі. Дивіться, що робиться. Ліза, а чого ти спостерігаєш? Давай до них. Сніжинка. Про м'ячик всі забули, тому що у нас така двіжуха тут, не до м'ячика. І це мале в центрі уваги. Отак. <laughs> Лайза. Вовочка, як твої справи? Ти як себе почуваєш? Ну, як старий дідушка, каже, почуваю. Ті, ну, там терзають одне одного. І те мале біле, господі, сніжинка. Та вони тебе затопчуть. А каштанчик не пойме що, ну, рішив завжди погавкати, це не лишнє. В общем, такі вони енергійні, жваві, голоси свої. Лайза, ти заховалася? Лайза заховалася, вони всі на неї гавкають. А Лайза, ти в доміку, да? Лайза в доміку. І не вийду я звідти, я в доміку. Вона ж розуміє, що якщо почне бігти, зараз всі ж погоняться. А так вона в виграшному положенні.
Так, чекаємо продовження. На що зараз рішиться Лайза? Вона. <laughs> Все.